Друзі, всім привіт! Хотів показати, що в мене тут <coughs> робиться. <coughs> Трошки бардак, але нічого страшного. І що у нас обстановочка по рибці, що в нас є, що нема. Як бачите, в нас зараз не густо. Не густо. Я тут поміняв трошки водичку, але ще бруд залишився. Треба ще буде пилососити, казав. Переїхали рослини поки що сюди вниз. Ну, тако їх тут порозставляв, не знаю. Рибку не дуже зручно ловити, завжди заважають ті горшочки. Мені, в принципі, <laughs> три акваріума і забагато на рибку, ну але то таке. Тут барбуси, кардинальчики, тернеція, неончиків пару. Ну, зовсім мало рибки залишилось. І ось тут не так вже й густо. Мечі, даніо пару, тетра скляна, пару гурамі, тетра хасиманія, три скалярки. Ну, небагато рибки в нас є. О, тут у нас, бачите, що робиться. Переробляю я тумбу під цю 350-ку. Може, поставлю її назад рідну кришку. Хочу зробити туди світло інше. Щось мені ті прожектори. І тут буду теж міняти, певно, що всі прожектори на LED лінійки такі. Щось не хочу я тих прожекторів. Хочу перейти на 12 вольт. Будемо бачити, що воно до чого. Тут весь хлам. Бачите, яка в мене тут зашибіста підлога. Які стіни. Красота. Тумбу вже я тумбу зробив. Вона ще сохне. Поки, думаю, відставили акваріума, здеру я тут шпалери. Що де позамащуємо, позабілюю, бо ж дуже страшно, блін. Тут якісь щось колись чіплялося. Вон отвори. Позамащуємо, позаліплюємо, побілим. Буде красота. Аулофорус. Я якраз почав збирати аулофоруса, засмердів всю хату. І цей, <laughs> до мене зайшли люди <laughs> по рибку. О, такий, бачите, як завжди, щось тільки чуть підбереш цей от, і тут зразу знов безпорядок. Тут аж 60-очка, тут рибка росте. Зараз алофорусом погодую тих всіх звірів. Там, до речі, є мальок анциструса, та я його так і не витрусив. Треба буде позбирати.
Тут у нас кочують вишеньки, хоч вони якісь тут зовсім не мають кольору. Не подобається щось вона мені. Піцельки, редіски плавають. Ми їх годуємо. Так добротно, може, нам дадуть якогось мальочка. Це я пробую відновити культуру дафнії, ну щось в мене, я не знаю, чи воно що вийде, чи ні. Бачите, тут є якась живність. Щось повзає. Ну я не знаю, чи тут дафнія взагалі залишилась. Чи були її цисти, чи не були. Ну, якесь воно. Хотілося б відновити дафнію. Тут у нас наші кобри, мальочки. Навіть тут було десь повністю самка не розродилася. Ну, мені подобається цей акваріум, тако нічого такий. Оце ж він стояв в тумбі 350-ки там. Вже буде його треба переробляти. У мене вийшла там полка глибша. Ну, по ширині акваріум буде більший. Тут 35, а буде 45. Буде взагалі чіткий. Чіткий. Тут я відсадив там самка гупі і Лімія Піруджі сидить там. Ну, Лімія Піруджі така кабаниха, що десь має віддавати. Тут в нас щось там живе. Якісь є такі дрібненькі-дрібненькі ті гупаки, щось вони не ростуть, чи то вони їм вже все, якісь такі затягнуті, чи то вони якісь рахіти, чи я навіть не знаю. Анциструси ростуть. Я ніяк не можу долізти до цієї баночки, тут порядки понаводити толком. Часом трошки попилісошу, водичку міняю, стараюсь частіше, чим так зазвичай, щоб мальочок ріс. О. І зробив я одну штуку. Дуже хотів один пан побачити, пан Роман. Ось бульбулятор. Вчора запустив, може вже сьогодні буду щось збирати. 1,5-літрова пляшка. Так, як то зловити, бо тут її не дуже я зручно зробив, що до неї долізти важко. Кришечка, трійник, заходить повітря. Не знаю, поставив на всякий зворотній клапан, а тут просто краник буде. Закрив повітря, вона усіла, краником спустив собі цей і понаново чисто зарядив артемію. Зараз ще попробую залізти, бо ж кажу.
Ось така система. Побачили, пан Роман? А то ось тут у мене ця гребінка стоїть. Закрутив повітря, і вона осіла за пару хвилин і собі спустив. Будемо підгодовувати артемію рачками артемії малька. Щоб нам треба, щоб він щоденько ріс, бо щось дуже довго. <laughs> Не знаю, може їм треба дрожджі давати якісь такі для росту, чи якісь премікси. Ну блін, щось так довго, що просто капець. Чи то мені так просто здається? Казав, чужі діти завжди швидко ростуть, не то що свої. Ну ось, така в нас обстановочка. Не дуже що тут. Але побачили роголисник пана Олександра. Ну його дофіга. Мох, стрінг, не знаю, що я з ним маю робити, стільки його є. Тут криптокаринки, там валіснерія, стрілолист. О, валіснерія спіральна якась, ну, взагалі. Як росте трава, то росте. Як не росте, то не росте. Ну я не знаю, що тут робиться. Що в тих акваріумах не так. Пістія була така шикарна. Зараз ледь-ледь така чахла. Що тут сталося? Казав, мов хто наврочив, треба посвятити чи що. <laughs> Добре, всім дякую за перегляд. Подивилися моє супер відео про мій бардачок. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося. Ну ви все поняли, ви все знаєте, що я вам буду розказувати. Всім гарного дня, до побачення.